Такий надзвичайно гарний помаранчевий колір гарбуза свідчить про велику кількість бета-каротину, який в організмі людини перетворюється на вітамін А. Гарбузові вафлі смачні і корисні, вони низькокалорійні і будуть в нагоді тим, хто хоче схуднути. А салат з гарбуза, бурячком і квасолею взагалі перевершить всі ваші очікування. І перший інгредієнт салату – це червона квасоля. Її необхідно відварити. В червоній квасолі багато мінералів, вона дуже поживна. Гарбуз розрізаємо, видаляємо насіння, яке ми підсушимо, і воно також урізноманітнить наш раціон. Я думаю, всі знають, гарбузове насіння знижує рівень холестерину, а також допоможе зберегти чоловіче здоров'я. Чистимо гарбуз від шкірки, це можна зробити будь-яким зручним для вас способом. Нарізаємо його на кубики, також нарізаємо картоплю і сирий буряк. Враховуючи, що він готується дещо довше, ніж гарбуз і картопля, його треба нарізати дрібніше. Викладаємо все на деко, яке ми застелили пергаментним папером. Перелік всіх інгредієнтів також дублюється під відео. Солимо, перчимо, поливаємо оливковою олією і відправляємо в духовку. Випікатись овочі будуть при температурі сто вісімдесят градусів протягом тридцяти хвилин. Овочі запеклися, і поки вони охолонуть, ми наріжемо цибулю і маринований огірок. І вони додадуть салату більш довершеного смаку. І останній акорд в приготуванні цього осіннього чуда – це заправка. Свіжий лимонний сік додасть кислинку і збагатить салат вітаміном С. До двох столових ложок оливкової олії додаємо сік половинки лимону, неповну столову ложку меду, додаємо сіль, перець по пів чайної ложки. Перемішуємо, і наша заправка готова. Викладаємо в миску відварену квасолю, запечену картоплю, запечений буряк і гарбуз.
Додаємо дрібно порізану цибулю і огірки і заливаємо цей чудовий салат заправкою, яку ми підготували. Акуратно перемішуємо. І краще це зробити в більшій мисці. І викладаємо на тарілку. В цій порції салату ви побачите всі барви осені. Салат вийшов надзвичайно смачний і, головне, дуже корисний. Завдяки високому вмісту клітковини відчуття ситості у вас залишиться надовго. І друга страва в моєму відео – це гарбузові вафлі. Готуються дуже швидко, не переобтяжені жирами. І я їх готувала без цукру. І тому їх можна споживати з першими і другими стравами. А кому хочеться солоденьке, їх можна полити медом. Кубики гарбуза складаю в кухонний комбайн, подрібнюю їх, а потім додаю всі інші інгредієнти. Два яйця, дві столових ложки олії, пів чайної ложки солі, сто грам борошна і пів чайної ложки розпушувача. Буквально за декілька секунд комбайн все перемішав, а дрібні частинки гарбуза, що залишилися, не погіршать смак вафель. Вмикаємо вафельницю і коли вона нагрілась, змащуємо її пластини олією. І це достатньо буде зробити перед першим випіканням вафель, а потім за потребою. Викладаємо гарбузове тісто по одній столовій ложці на кожну форму. Час випікання вафель близько трьох-чотирьох хвилин. Зелений індикатор сигналізує нам, що вафлі готові. Виймаємо вафлі і складаємо на дощечку. Вафлі вийшли надзвичайно гарного кольору. Вони такі яскраві, жовто-помаранчеві, м'якенькі, дуже смачні, а зі сметаною з'їдаються просто блискавично. І, до речі, калорійність гарбуза дуже низька. В ста грамах всього двадцять дві кілокалорії. Готуйте, смакуйте і не переживайте, ваша талія не постраждає.